Мене звати Ілля. Я записую зараз відео е, об грі, яку я створив. Е, я, в ній треба за персонажа пройти три рівні, щоб вибратися із небезпечної зони. Там буде на кожному рівні по боссу і по одному-два ворога. Привіт. Мене звати Павло. Як вас звати? Тут треба написати, без цього не продовжиться. Я ми вирушаємо в дуже рідкий бос. Тут треба за персонажа пройти рівні, як я говорю. Також ми управляємо, ми управляємо клавішами V, A, S, D, і стріляємо ми на пробіл. Попробуємо. Його боса кулі не беруть, тому його треба піднести до Т Н Т, щоб він взорвався. На другому рівні два персонажі, також є інтерактивні предмети в виді ножа та пса. Про них я розкажу, коли ми дійдемо до коду. Також ворог, як і на прошлому рівні, від, відскакує немного, щоб він не підходив. Ми кидаємо нож за допомогою натискання до нього, також він перетворюється в рандомні точки на екрані. Коли ми побеждаємо або він появляється, відігрується звук. Будь обережний, тут у воді безпека не буде. Тут треба побити чотири риби. Цей бос вмирає від куль, а його відштовхують. А ця граната від С П Т зносить йому п'ятсот хп. Щоб його близько полетіти. Коли він вмирає, він здає звук. Після цього появляється в нас закінчуючий екран. Вітаю, ти переміг, чекайте оновлення. Тепер розкажу про код. Код у кожного персонажа е, в нас відштовхнутий. Е, перший персонаж, за якого ми граємо, він управляється за допомогою клавіш, які я раніше озвучив, V, A, S, D.
Е, також він користується повідомленнями, повідомленнями, як і всі персонажі в цій грі. Е, він має три блоки. Е, як же я вже сказав, це переміщення, е, програш, це якщо персонажа менше одного Х П, я це продемонструю, е, а також мінус Х П. Це коли персонаж торкається любого з наших противників, в нього знімається якесь количество Х П. Якщо торкається босів, в нього знімається сорок, п'ятдесят та шістдесят, а якщо він торкається не босів, а обичних персонажів, то в нього знімається п'ять Х П. Також він має змінну Х П, яка в нього є в цьому, щоб він мог вме-, померти, і ми понімали, скільки нам ще осталося ударів. Про нього більше сказати нічого. Другий, це перший противник. Е, він має м, повідомлення, з якого він починає, а також клонів. В нього є тридцять Х П та знімається в нього по п'ятнадцять, тому він вмирає з двох пуль. В нього є чотири клони, то есть їх чотири. М, Він переходить до спрайта два, це невидимий спрайт, який знаходиться на всьому полі, щоб вони переміщалися по ньому в рандомні точки. Е, також він ковзає по випадковим позиціям, тому що якщо б він не ковзав по випадковим позиціям, так як їх там багато, невозможно було б ем, збіжати та було б дуже сложно. Якщо попадає пулька, то в нього знімається п'ятнадцять Х П. Якщо в нього Х П менше, ніж один, то він ховається. Також він через двадцять секунд оповіщає боса, тобто першого ось цього більшого е, бика. Також, якщо, якщо він починає клон, він показується, переходить до спрайту два, тобто на рандомну точку, як я вже говорив. Якщо торкається спрайт, то сховати. Тобто він з однієї пулі, ніж основний. Тепер розкажу, буду говорити по черзі. Зомбі — це персонаж з другого рівня, він вмирає з однієї пулі, в нього е, він переходить також до спрайту два, як і більшість е, цих юнітів. Також, якщо торкається, змінити Х П на мінус тридцять і Х П менше одного, то он прячется. Э, также и с клоном он очень похож на первого. Дальше идет второй босс. Второй босс имеет вот такой вот код.
Э, то есть по нему у него есть шестьсот хп, он неубиваемый с пуль, как и первый. Э, он перемещается в определенную точку. Э, умирает он от ножа, про, какой, про, про него я расскажу попозже. Э, он следует за нами со скоростью восемь кроків в нуль одну секунду. Тому від, від нього, щоб можна було вбежати і е, побідити. Також він відштовхується від пуль. Е, і якщо торкається ножа, він е, іздає звук, знімається від нього сто хп, і він е, відскакує вниз та теряє та на е, право. Якщо в нього менше одного, він ховає свою змінну та сам ховається і міняє карту. Далі йде вовк, він має такий ж код, як і прошлі е, вороги, тому про нього розказувати нічого. Так само і в раптора, тому ми доходимо до третього боса. Третій бос має сімсот хп, він від, е, відлічується від інших тим, що в нього е, є ХП, яке знімається за допомогою пуль. Тому його можна вбити і просто пулі. Е, він в основному його вбиває ракетниця, тобто е, спрайт, який з, вилітає і зносить йому п'ятсот хп, як було на третьому рівні. Більше про нього сказати нічого. Далі йде самий перший бос, він е, двигається з одним кроком в е, секунду, не в секунду, а в общем, із-за чого він дуже медлений. Е, якщо торкається кольору, то есть, як на першому рівні було Т Н Т, то він взривається і все. Також іздається звук, коли і він відштовхується, як і, як і другий бос, від пулі. Далі йде наш, не наш персонаж, а другий персонаж, який нам говорить о е, просто як розговорний персонаж. Він не переміщається з однієї точки, він говорить, то есть привіт, мене звати Павло і так далі. Про нього сказати нічого, він і в основному є тим, хто оповіщає, тому від нього йдуть всі інші, якщо його брати, все буде дуже погано. Далі йде пуля. Пуля, вона має на клавішу пропуск, стріляє собою, а також создає два клони, щоб ми могли стріляти подряд. Вона летить до границі карти і все, і закінчується. Також в клона такий ж самий код і все. Безім'янний спрайт не має нічого, крім зміни тла.
Далі йде взрыв, це больший дуже спрайт, який е, показується на е, левелі першому, якщо е, перший бос доторкається до Т Н Т. Він показується на три секунди, після чого все. Він більше не використовується. Далі йде нож. Нож — це дуже цікавий спрайт. Він ем, е, поміщається на задній план за ось ці, ось цей пеньок. Е, щоб його було тяжеліше побачити, е, він поверне пі... Короче, він в определенной позиции и перемещается в определенную точку, чтобы его, чтобы он был воткнут в пенек. Э, Он, когда торкается наш персонаж, то есть э, тот, за кого мы играем, он э, перемещается до... Точнее, он крутится і ковзає одну секунду до нашого второго, другого босу. І він це робить до тих, до тих пір, поки він до нього не доторкнеться. Е, Більше сказати про нього нічого, окрім того, що він, якщо торкається з нашого боса, він переходить до випадкової позиції, поміщається на задній план, оповіщає о том, що босу знімається урон, і чекає дві з половиною секунди, щоб ми не могли закидати боса подряд. Далі в нас йде пеньок, в нього нема ніяких інтересних особливостей, він просто стоїть, щоб воткнути в нього ніж. Далі йде Р П Г. За допомогою цієї Р П Г ми вбиваємо третього боса. Вона переміщається в определену точку, коли у нас появляється бос. Вона, якщо торкається наш персонаж, переходить до нього, після чого міняє X, Y на десять і X на дев'яносто, щоб казалося, як будто би воно на плечі. Після чого чекає секунду, оповіщає снаряд, чекає ще секунду і прячеться. Більше в неї нічого нема. Далі йде Lightning, вона должна була побеждати ось цих міні-противників, но ми від цієї ідеї, точніше я, відказався, тому що це було дуже сложно, та це було дуже сложно зробити, щоб іменно ми касалися як з ножом. Тому я відказався від цієї ідеї. Далі в нас іде чотири спрайти. Їх чотири, тому що клони в них чомусь не появляються. Я так і не зрозумів, я питався це ісправити, але не вийшло. Вони не, нічим не відлічаються від прошлих, тому розказати про всіх чотирьох нічого. Вони нікого не оповіщають, вони просто є і все. Більш про них, про них сказати нічого.
Далі йде сам снаряд. Він е, ковзає одну секунду до нашого третього боса, після чого він взривається, оповіщає о цьому, що появився останній спрайт. Що зупиняє цей скрипт, щоб не произошло декілька взривів, і це, ну, не забагато. Він же чекає одну і дев'ять секунд, взрыв, він появляється, показується, чекає одну і дев'ять секунд і ховається. Чекає він не дві секунди, тому що могло произойти баг, за якого произошло б два взриви, тому цього не происходить. І на цьому з кодом і з грою закінчено, тому я розкажу про те, що мені було цікаво. Цікаво мені було те, що я дізнався про нові команди е, клонів, і я їх став часто застосовувати, е, тому мені стало удобніше. Я про них дізнався ще до того, як до них дійшов. Е, і на цьому, і на цьому ми можемо закінчувати, я думаю. Е, до побачення, гарного дня. І я думаю, все, до побачення.